Всем привет, ребята! Як ви понимаете, я буду знімати гачу ані- анімації. І перше моє відео, як же создати красіву ос. Візьмемо, наприклад, ось це за основу. Я спочатку очистила, ви можете не очищати. Із кольорів кожи зараз покажу, які треба, ну, не треба, які найгарніші для ч- людини. Дивіться, там, де одна точка, це для людей зі світлою кожею. Там, де дві точки, це з темною. Їх теж можна брати, але більшість все ж таки бере, де, де світла кожа. Тому я виберу ось це, наприклад. Далі, що ми беремо? А, хотіла ще сказати. Будь ласка, мо- е, ось тут ось в рандомайзерах не дуже гарні персонажі попадаються. Так що, ну, можна не так. В принципі, волосся можете яке хочете. А от з кольором не, е, ось ці всі яркі кольори обычно не беруть, максимум для прядок. Для основного ж кольору беруть зазвичай ось такі волоси. Ну, або якщо на край, на край кольорові хочете, то лучше краще ось таку палітру взяти. Якісь такі волоси зробити. По кольору. Ну, а я візьму, наприклад, м, Зараз покажу, які волоси взяла. Наприклад, візьму ось ці, по-перше, вони мені подобаються. Далі візьму ось таку, так, чоловічку йде, ось такі, таку чолочку. Ну, а зад хочу зробити коротким, ось таким, наприклад. А колір я виберу ось так ось. І ось так ось. Як на мене, дуже гарно. Далі очі. <clears throat> Є одне но в очах. Можна брати любі, але є одне но, в принципі, любі. Якщо вам вони подобаються. Але зараз виділю, які <clears throat> чисто для емоцій. У мене горло чуть-чуть хрипить, так що вибачаюсь за таку озвучку. Ось ці для емоцій. Далі, в принципі, почти вся, ну, пів сторінки оцієї для емоцій.
Їх не, не треба брати. Отут ось просто вся сторінка для емоцій, я не буду обводити. Далі в кінці ось ці чотири ока теж для емоцій. І зараз я покажу ще очі, які, ну, як на мене, не стоїть брати для персонажа, якщо це у вас людина. Так. Так. Тому що наче це не, не людські очі. Може, ось ці можна. Але це смотря який персонаж. А я візьму свої улюблені. Отакі, отакі у мене улюблені. На цей раз я візьму отакі. Обычно беру отакі, а зараз візьму отакі. Колір везде така палітра, що, ну, ця палітра обычно сама гарніша, кажуть, і я так теж считаю. Я сделаю ось такі очі. Хоча не ось такі. Чи ось такі. Оп, ну, візьму такі. Зараз покажу. Ось такі будуть очі, нехай. Далі футболка. Тут можна брати абсолютно любу. Тільки <clears throat> ось це, цю кофточку, футболочку називайте як хочете. Я не советую брати. Можете, звісно, для дітей, але це більше для срачів. Пожалуйста, не будьте срачерами. А особливо срачери часто беруть оцю кофточку, що я тільки що показала, із оцею... Та уйдіть. Господи, зачем я вас включу? Ось цю і ось цю юбку. Вроде бы це всі юбки. Я опять же кажу, не будьте срачерами. А я зараз покажу, який я наряд зроблю літній. Ось таке я зробила платтячко, скажімо так. А, і я забула про рот. Але якщо ви хочете на обработки, наприклад, то сделать самі рот, то не делайте рот. А я візьму, ну, наприклад, ось такий. Аксесуари. Ну, можна брати любі аксесуари. У мене це буде собачка, наприклад. Опс. І другим, що ми візьмемо другим? О, я люблю лимон. Тільки його не видно. Ладно. Щось інше візьмемо.
Зараз покажу, щоб, короче, щоб ви не тя... щоб вас не тя... Во, нехай так буде. А лучше отак. Короче, ладно. Просто будемо без цього аксесуара, бо я така, що погано определяють. І, в принципі, вона готова, але наче чогось не вистачає. Тому ми додамо їй тяпоч... тапочки. Тяпоч. У мене вже тяпочки в голові. Як на мене, це лучше чуть-чуть. Але все одно щось не те. Господи. Ми зробимо ось це темно-чорним. А ось це давайте зробимо ось так. Ні. Голубеньке. Ось така і персонаж з мого туторіалу у мене получився. Сподіваюсь, у вас теж получиться гарний, гарний персонаж. Але це не буде персонажем мого каналу. Мій персонаж ось. І ось другий варіант. Более непримечательно. Кстати, можете брати характеристики. Зараз я обоїх персонажів, яких я создала, покажу. Можете собі брати. Отакий скін. Волоси ось он. Ось такі, бачите. Зелені ось такі. Голубенькі ось такенькі. Ай, з твоїми чоловічками. Підпічками. Роди. Ой, блін. Опять у мене. Одежа ось така, кольори, думаю, ви самі розберетесь, які. Ну, а тут далі нічого нема. Ну і, дру... і другий персонаж. Кожу ви бачили, яку я брала. Ось це таке. Ой, ой, о, все. Так. Тут другий. Цей. Очі сімдесят три ось такі.
Одежа. Ну, ви бачили недавно. Ай! Ладно. Всім пока. Бо я скоро здохну тут. Я ударилась, молодець. Ладно, всім пока-пока. З наступне відео буде, як зробити ось цих чоловічків чебупечків. Сразу піду записувати. Ладно, пока.